Всім привіт! Ви на каналі Mil Alexx, і сьогодні ділюсь рецептом чанахів по-простому. Це ідея для тих, в кого немає горщиків чи духовки. Сам же рецепт нічим не гірше оригіналу, але простіше. Дуже наваристий, ситний і смачний. А якщо рецепт зберегли, киньте смайлик у коментарі. Грамовки в описі під відео. У велику каструлю залийте олії, щоб покрила дно. Вкидаємо сімсот п'ятдесят грам нарізаного м'яса. Це може бути як курка, так і свинина. Тут діло вашого смаку. Я брав куряче філе. Присипаємо м'ясо сумішу спецій до курки чи до м'яса та сіллю. Та додаємо кілька зубчиків давленого часнику. Смажимо на великому вогні, перемішуючи близько десяти-дванадцяти хвилин. Далі вкидаємо моркву і цибулю по сто п'ятдесят грамів. До них додайте копчену паприку, мелений перець. Перемішуючи, смажте на середньому вогні ще десять хвилин. А паралельно влийте в сковорідку олію та закиньте сімсот п'ятдесят грамів картоплі, нарізаної кубиком. Картоплю гарно посоліть та періодично перемішуючи, смажимо до золотистої кірочки. Поки картопля смажиться, до м'яса вкиньте кілька ложок томату. Або краще домашнього кетчупу. Рецепт домашнього кетчупу є в мене на каналі, можете поглянути. Щоб чанахи були густими, я додаю тридцять грамів борошна, але це не обов'язково. Заливаємо півтори-дві літри води і варимо п'ятнадцять хвилин. Тепер закидаємо обсмажену картоплю у каструлю та вкидаємо дві банки консервованої квасолі, це близько п'ятсот п'ятдесят-шістсот грамів. Проварити потрібно ще п'ятнадцять-двадцять хвилин і готово. Для подачі варто присипати зеленню. Всім смачного! Всім привіт! Я Mil Alexx, і сьогодні будемо готувати нереально смачну, наваристу і запашну карпатську грибну юшку. Якщо рецепт сподобається, не забудьте натиснути вподобайку і підписатись. Але я обіцяю, що ця юшка не лишить вас байдужими. Спочатку відважіть сто грам сушених білих грибів. Можна також брати і свіжі, то по можливості. Найліпше підійдуть саме білі, так як вони нереально ароматні і запашні. Гриби залийте укропом і лишіть на тридцять хвилин, а після відсідіть воду. Якщо рецепт зберегли, киньте будь-який смайлик у коментарі, буду дуже вдячний. В каструлю вкиньте нарізану картоплю і м'ясо. М'ясо не обов'язково, але мені більше смакує з ним. Залийте півтори літри води і ставимо варитись. Гриби відсідіть і наріжте. В сковорідку влийте олію та закиньте гриби, які потрібно обсмажити, перемішуючи близько п'яти-шести хвилин і перекинути в каструлю.
Перемішайте і варіть під кришкою. Та не забудьте в процесі приготування прибрати піну із бульйону. Влийте в сковорідку олію і на ній обсмажте, перемішуючи цибулю чотири хвилини до м'якості. Далі вкиньте дрібно терту моркву і, перемішуючи, смажимо ще п'ять хвилин. Збоку влийте олію і вкиньте півтори ложки борошна та дуже активно перемішуйте. А далі змішайте борошно із овочами. Влийте триста грам сметани і вимішуємо. Якщо буде густа суміш, влийте один-два черпаки бульйону і перемішайте. Раджу всього лише три спеції, які можна додати до цього супу. Це паприку, перець і сіль. І все розмішайте. І, звісно, потрібно дати одну пачку плавленого сирку, краще всього сирку «Дружба». Його вкиньте в сковорідку і вимішуємо, допоки повністю не розчиниться і маса не стане однорідною. Тепер всю масу зі сковорідки переливаємо в каструлю, ретельно вимішуємо і лишаємо проваритись п'ять-сім хвилин і готово до подачі. Всім смачного! А якщо вам подобається моя творчість, можете підтримати мене донатом, посилання є в описі. Всім привіт! Я Mil Alexx і сьогодні пропоную приготувати рецепт традиційних українських кручеників. Такі готують на свята, а подають з гарніром. Робіть побільше підливи, вона шикарно поєднується з картоплею. Та не забувайте тиснути вподобайку, підписуйтесь на канал і погнали готувати! Розрізаємо куряче філе навпіл і відбиваємо з обох боків. Можна брати і інше м'ясо, наприклад, свинину чи телятину. Відбивайте під плівкою, щоб не забруднити всю кухню. Зручніше відбивати саме скалкою, вона не так деформує форму м'яса. Для начинки на олії обсмажте дрібно нарублену цибулю та дрібно натерту моркву п'ять хвилин на невеликому вогні, регулярно перемішуючи. Вкиньте гриби і, помішуючи, готуйте ще сім-вісім хвилин. Ну і не забудьте додати трішки солі та перцю для смаку. М'ясо посоліть та поперчіть. Викладаємо начинку і скручуємо в щільний рулетик.
На олії обсмажте з обох сторін рулетики, щоб гарно схопились. Якщо брати свинину чи телятину, то її потрібно або змотати ниткою, або закріпити зубочистками, бо при смаженні рулетики не будуть тримати форму. Для соусу в велику тарілку вливаємо воду, сметану, додаємо борошно, сіль, паприку, перець. Перемішуємо вінчиком і переливаємо до кручеників. А далі або тушкуємо при закритій кришці двадцять хвилин, або запікаємо при ста дев'яноста тридцять хвилин. І готово! Всім смачного! Всім привіт! Я Mil Alexx, і давайте сьогодні приготуємо ще одну класичну страву української кухні, а саме налисники. По рецепту, так як готували колись наші бабусі. А ви ж підтримайте рецепт вподобайкою та підпискою на канал. Всі грамовки в описі під відео. Для млинців розбийте чотири яйця, додайте пів чайної ложки солі і пів столової ложки цукру і гарно розмішайте вінчиком. Тепер додайте борошно і крохмаль та вимішайте. Тепер поступово влийте молоко і розмішуємо. Маса має бути досить рідкою. В кінці влийте олію, розмішуємо і готово. Робимо тонкі млинці, які смажимо на середньому вогні, одну хвилину з одного боку і тридцять секунд з іншого. Я люблю, щоб вони були більш запечені, ви ж готуйте, як вам подобається. А якщо рецепт зберегли, киньте смайлик у коментарі. Для начинки беремо жирний кисломолочний сир, розбиваємо яйця, додаємо ванільний цукор та звичайний, а можна й додати замінник цукру. Тут уже по смаку. Товкачкою для картоплі розмішуємо масу в однорідну пастоподібну суміш. Додайте розпарені родзинки і вимішайте. І начинка готова. Хоча можна спробувати і інші поєднання, як, наприклад, готову макову начинку, вишні. Це на ваш розсуд, але сир з родзинками – це класичний варіант. Млинці розрізаємо на дві частини. По центру робимо смужку із начинки. Підгинаємо два краї і скручуємо в щільний млинець. Я робив також частину млинців із маком. Тепер беремо форму для випічки, змащуємо дно і стінки розтопленим маслом. Викладаємо ряд млинців і щедро їх змащуємо маслом. У мене вийшло два шари.
Накриваємо фольгою і відправляємо в духовку при ста тридцяти градусах на годину томитись. Пробуйте, вони вийдуть нереально смачними і ніжними. В цьому і є весь секрет. Колись же це була не духовка, а піч. Дістаємо і подаємо поки теплі. Всім смачного! М'ясо по-французьки – ідеальний варіант для запікання. Дуже ніжне поєднання, яке точно вам сподобається. Спробуйте саме цей рецепт та тисніть вподобайку і підписуйтесь на канал. Нарізаємо м'ясо на шматки товщиною в один сантиметр. Беремо або свинячу вирізку, або биток. Також можна брати телятину або курячу чи індичу філешку. Відбиваємо з обох боків. Перекладаємо форму для запікання на дно і присипаємо сіллю та перцем. За смаком можна ще присипати орегано. Далі на сковорідку виливаємо олію, закидаємо цибулю, нарізану напівкільцями, і гриби. Постійно перемішуючи, обсмажимо сім-десять хвилин, щоб вони гарно обсмажились, але не пересохли. Перекладаємо начинку поверх м'яса. Далі викладіть нарізані дольки помідорів і відправляємо в духовку при ста вісімдесяти на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Дістаємо м'ясо, присипаємо сумішю тертого сиру і моцарели та ставимо ще на п'ятнадцять хвилин в духовку. І готово! Всім смачного!